Білий павучок. Слава Україні! Доброго дня, підписники та гості мого каналу. Сьогодні мова піде про гербіцид САПАЗІН. Дуже ефективний. При внесенні бур'яни пропадають миттєво. Вносити можна в будь-яку пору дня, незалежно чи сонячно, чи похмуро, чи холодно, чи тепло. Результат дає миттєвий. Ну, крім дощу, звичайно, бо незручно буде його вносити. А так результат дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих у відсотках. Вноситься він ось таким апаратом. Такий зробив прополювач, метал із ножівки, а інше із металолому. Ось рядочок з бур'яном. А тут рядок ось вже після внесення сапазіну. Якби було сонце, воно було б лучше видно результат. Але і так можна побачити його ефективність. Як бачите, бур'ян пропадає миттєво після проходження сапазіном. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.